На заході в п'ятницю 19 січня за прогнозами синоптиків дощитиме та сніжитиме. Температура в регіоні вночі від -4, вдень до +5. Мокрий сніг вкриє території півночі та центру. В Черкасах пройде дощ. Нічна температура від -5, денна до +5. У Криму та Одесі дощі, в Херсоні та Миколаєві мінлива хмарність від 2 до 13 градусів тепла. Мешканцям східних областей синоптики радять взяти з собою парасольки. Температура вночі від +1, вдень до +8. У суботу 20 січня сніг та дощ зі снігом впадуть у Рівному, Чернівцях та Луцьку. В решті західних областей без опадів. Вночі від 4 морозу, вдень до 5 тепла. Сніжитиме також і в північних та центральних областях. У Чернігові та Житомирі цього дня без опадів. Від нічних -6 температура повітря підніметься вдень до +1. Мокрий сніг вкриє всю територію південної частини країни. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -3 вночі до +6 вдень. На сході сніжитиме подекуди з дощем. Температура повітря коливатиметься від -5 вночі до +5 вдень. Хмарне небо в неділю 21 січня впродовж дня спостерігатиметься на заході, лише в Ужгороді ясна погода. Найнижча температура вночі -7, найвища вдень +3. На півночі та в центрі впаде сніг. У Києві, Кропивницькому та Вінниці в цей день без опадів. Від нічних -7 температура повітря вдень прогріється до нуля. У південних областях хмарно з проясненнями. В Криму синоптики прогнозують сніг. Нічна від -5, денна до +2. У східній частині країни хмарно, в Луганську та Харкові сніжитиме. Від 7 морозу вночі до 2 тепла вдень.